Чуваки, лінію перенесли.
Это просто камера. Я еду. Королевская маленький шут, королева. Блядь. Я очікую просто жорстко перемогти, всіх нагнути. І взагалі я не виграю, ну нахуй.
Slide or die!
Женя, скажи, чого ти очікуєш від цьогорічного слайд-джему?
Це помилка.
Це
Сучий пес!
Ти приїхав іздалеку, чого ти чекаєш?
Дуже здалеку. Я чекаю весілля. Я чекаю веселощів. У Львові немає асфальту, знаєте, я тут чекаю асфальту багато. Пригод з асфальтом і асфальтних пригод.
Я чекаю довжелезних слайдів, а також...
О, клас, ви замалювали цього цей мрачняк?
Так, дуже красиво.
Бомба.
А, а також я чекаю, що нові чувачки з'являться, які будуть нереально валити нові круті трюки. А, ще я чекаю, що будуть класні призи і взагалі, що все буде класно.
Другу номінацію зараз ще будеш брати. Давай, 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 сука!
Что расскажешь про свои слайды?
Говно слайды.
Да? Почему?
Потому что я говно.
Потому что ты говно.
Да, и ты говно, слушай.
<laughs>
двадцять шість.